Що таке TRE? TRE – це скорочення від Tension and Trauma Release Exercises. TRE – це вправи, що допомагають організму у звільненні від глибоких м'язових патернів, стресу, напруги та травми шляхом тремтіння. TRE безпечно активує природний рефлекторний механізм тремтіння або вібрації, чим вивільняє м'язове напруження, заспокоює нервову систему та стимулює організм повернутися до стану балансу. Це може здатися приголомшливим, але це рефлекторне тремтіння є природним, і коли активоване в безпечному та контрольованому середовищі, може допомогти організму повернутись до стану балансу. TRE – це серія вправ, що просто та безпечно активують природний рефлекс всередині нервової системи організму для зниження стресу, зняття напруги і, зрештою, відновлення рівноваги. Ви повністю контролюєте тремтіння та можете зупинити його в будь-який момент, якщо вам стало незручно. Якщо ви колись бачили собаку, що тремтить, то ви вже бачили м'язи, які вивільняють енергію стресу. Це природний механізм, який люди мають також. Різниця в тому, що ми буквально стримуємо його в собі. Тож, чого ви можете очікувати протягом сесії з TRE-провайдером? Ваш сертифікований провайдер проведе вас через декілька вправ, розроблених для досягнення стану втоми в деяких м'язах організму. Втоми, а не виснаження. Потім ви лягаєте на підлогу та даєте своєму тілу можливість зробити роботу для вас наступні 20 хвилин або приблизно так. Ваш провайдер буде спостерігати та перевіряти ваш стан, щоб впевнитись, що все гаразд. Ціль – сприяти досягненню організмом фізично такої точки, в якій тіло буквально відпустить напругу та травму, що глибоко всередині. TRE забезпечує багато позитивних наслідків, схожих з тими, що мають йога, консультації в сфері психічного здоров'я та масаж. Тому корисно практикувати TRE для звільнення від щоденного стресу. Але також TRE є ефективним для звільнення від проявів ПТСР та інших типів травми, що утримуються глибоко в тілі. Ми всі знаємо, який вплив має стрес на організм. Наші м'язи стають активними та напруженими. Ми всі знаємо, що тіло утримує стрес, допоки ми не зробимо щось для вивільнення. Гарантовано, TRE – це спосіб відпустити стрес.